F M T V. Party. F M T V. Party.
Привіт усім, хто дивиться нашу програму «Паті з еф ем ті ві». Я, Володимир Бірюков, продовжую знайомити вас з українським шоу-бізнесом. І наступний герой Антін Мухарський, відомий шоумен, який нещодавно взірвав інтернет своїм проектом «Орест Лютий». До речі, Антін зізнався, що над таким персонажем він думав двадцять років, тобто над створенням такого персонажа в українському шоу-бізнесі. І тільки в нашій програмі ви можете побачити ексклюзивне інтерв'ю. Сідайте зручніше, ми починаємо.
Музична кар'єра почалася десь років так двадцять п'ять тому, коли ми з моїм товаришем Шурою Бойком в армії написали першу пісню, яка, в принципі, поклала початок цьому циклу лагідної українізації. Називалася вона «А я не москаль». Це був вісімдесят дев'ятий рік, ми служили в групі радянських військ в Німеччині. От, а у мого друга, у Шури Бойка, у нього татусь відсидів десь років дванадцять у мордовських таборах. І Шура так мені потайки інколи розповідав про те, що коїлося там. Тобто я був людиною не, там, не зовсім нахапаною на дисидентському, на Русі і так далі. Але він розповідав, що є дві України. Україна, яка бореться, і Україна, яка спить. От. І, ну, зрештою, завдання того проєкту, щоб розбудити Україну, яка спить, перебуває у такому якомусь сонному, напівмареві, напівсні. І ми написали піс-, першу пісню «А я не москаль». І так якось вона лежала довгі роки, аж поки оці російські шовіністи, оці комуняко, комунофашисти не розпочали просто реальну атаку, така як пошесть почало воно на, на, нахабно, так оце червоно-коричневе бидло комуняцько, значить, шовіністичне лізти, і нам, українцям, розповідати, як нам жити, відбирати у нас мову. То, знаєте, хто, як сказала Ліна Костенко, це ж перше у народу відбирає мову, народи не вмирають від інфаркту, перше у них відбирає мову. Так оце вони у нас захотіли відібрати нашу мову. Я відгукнувся на заклик Юрія Андруховича, зокрема, це так, знаєте, українізувати деякі оголділі е, зразки російської державної там попси, шансону, а, і зробив проект «Лагідна українізація». Він народився досить швидко, десь за два тижні було написано переважну кількість пісень.
З чого починалась Московія?
З гнилих і широких болот, куди від навали татарської ховався розбійний народ. А може, вона починалася з тих грозних кривавих часів, коли вся Європа здригалася від люті азійських царів.
З чого починалась Московія?
З уродства убогих хатин, з одвічної рабської покорності у землях від Фін до Мордвин.
А може, вона починалася?
В побуті ви розмовляєте українською мовою?
Англійською. Та, безумовно. Хіба не чути мого англійського акценту? Та жартую, звичайно, жартую. Звичайно, українською.
Я знаю, що свій альбом ви писали в Америці. Чим...
Боронь Боже, це неправда. Свій альбом я писав в Україні, у Стрию, там, де й народився і де живу. А альбом, то до мене зателефонували наші друзі, які, ну, друзі є апріорі, тому що вони слухають Ореста Лютого, там же товариство шанувальників творчості Ореста Лютого. Сказали: Оресте, ми хочемо випустити тут, в Америці, ваш альбом. Чи не буде ваша ласка надати нам треки? Я казав, how much does it cost? Скільки це буде мені коштувати? Вони кажуть, free of charge. It's for you, it's present. І от надіслали сто примірників, хоча наклад цього альбому склав тисячу примірників. І першими вони потрапили до мережі, їхньої мережі магазинів, які знаходяться в Канаді, Америці, Англії, Австралії, Франції і Японії. І що дуже цікаво, вісімнадцять дисків Ореста Лютого в Японії вже продалося. Це було два місяці тому, може зараз навіть більше. В Японії, в Японії слухають Ореста Лютого.
Вітаю вас! А скажіть, будь ласка, чи є у вас цензурні версії пісень? Чи там
Безумовно, у нас є пісні, які навіть рекомендовані для ужитку в дитячих дошкільних закладах. Приміром, з чого починалась Московія, а я не москаль. От діти, я нещодавно працював, значить, <laughs> виступали у друзів, там був такий цілий дитячий стіл. Дітей там десять-дванадцять зібралося. А от коли ми заспівали пісню, а я не москаль, діти нам підспівували, а потім батьки мені дзвонять і кажуть, ти знаєш, що тут передавали оцю фільм, як «Операція І». І там заспівали зовсім інший текст. А діти так подивилися на батьків і скажуть, тато, це якісь неправильні слова у цієї пісні, отам, де про зайців. Ні, ми знаємо, а я не москаль, а я не москаль, і не буду я. От. Так що діти співають, у нас є спеціальні дитячі вранішні концерти.
З лекціями. Ах, Бандеро, український апостол, ах, Бандеро, тобі жилось непросто, ах, Бандеро, народний наш герой, веди, Степане, і знову нас у бой, веди, Степане, і знову нас у бой. В Карпатах є такий народ, він весело живе, до церкви ходить, Бога чтить і мову береже. Душа того народа, як тая чиста вода, от тільки він не любить москалів, що мутять, ах, Бандеро, український апостол, ах, Бандеро, тобі жилось непросто, ах, Бандеро, народний наш герой, веди, Степане, і знову нас у бой, веди, Степане, і знову нас у бой.
Чи будете, ти, чи будете ви обмежуватися одним концертом у Києві? Чи плануєте тур, можливо, в Україні?
А, безумовно, тур зараз намічається Україною. Ми зараз е, готуємо, пере, готуємо собі стартовий плацдарм для того, щоб охопити майже всі міста України з концертами, е, присвяченими і виходу альбому, і, зрештою, вже такому повноцінному існуванню нашого гурту, тому що ми не готувалися до життя у шоу-бізнесі. Це була такий, знаєте, крик душі. Зібралися, оскільки нас просто, ми ж, як то співається в такій старій москальській пісні, ми мирні люди, но наш бронепоїзд стоїть на запасному путі. Так от, ми мирні люди. Ви нас не чіпайте, ми себе живемо на своїй Богом даній землі, робимо собі свою справу. Коли приходять москалі і кажуть, хто ви такі? Україна, щось ми не знаємо, що то таке.
З чого починалась Московія? З крадіжки Святої Русі. Бо Русь починалась у Києві, і знають про ето усі. А може, вона починалася з тих матів, що вчила їх мать.
Як же дружба народів? От ви так.
Дружба. Я люблю росіян, я люблю білорусів, я люблю всіх, хто відстоює свої національні принципи. Але без того, щоб загарбувати чужі землі і нав'язувати своє бачення світу, свій світогляд. Друже, ти приїхав сюди, в Україну. Зрозумій, що тут Україна. А Україна, навіть Кучма, другий президент, зрозумів на десятому році свого, значить, життя президентського, що Україна то не Росія.
І от, якщо росіянин приїздить, чемно, гречно вітається, я його зустрічаю хлібом сіллю. Я його... А коли воно як бидло приїздить сюди, що Україна, яка Україна, незалежна, ненька. Ну тоді я поводжу себе адекватно його поведінці. І починаю розмовляти інколи на зрозумілій йому мові, мові мату. Бо інакше він не розуміє. Толерантно він не розуміє.
За батьків ошуканих, за життя поламане, буде мстити злодіям хлопець молодий. За батьків ошуканих, за життя поламане, буде мстити злодіям хлопець молодий.
Багато людей, в них е, націоналізм — це, ну, синонім патріотизму. А більшість людей націоналізм — це, ну, негативне забарвлення цього слова.
Це, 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 це комуняцька профашистська пропаганда.
Як можна змінити це?
Комунізм дорівнює фашизму апріорі. Злочини комунізму нічим не, не більші, можливо, навіть, чим злочини фашизму. Тому що в моїй родині, в моєму селі і в наших Карпатах виморювали людей більше більшовики і комуняки. Мільйони людей виморені голодом. Для нашої країни комунізм приніс найбільші біди. І він не викритий як злочинний режим, як злочинна тоталітарна ідеологія. І ці комуняки, вони не встають, коли пропонують їм вшанувати Голодомор. Де це? Де це бачили? Люди добрі, що це робиться? Тому для мене комунізм дорівнює фашизму. І пропаганда комуністична, яка боїться націоналізму. Бо націоналізм – це вища духовна ступінь розвитку людини. Коли він розуміє, що Бог йому дав життя і Бог йому дав національність. А національність – це мова, національність – це земля. Коли ти любиш себе, коли ти підпорядковуєшся Богові, і ти живеш на цій землі, ти відповідаєш за цю землю, що в цьому поганого? Це прекрасно. Націоналісти – найкращі люди в світі. Чисті, прозорі, відповідальні і чесні.
В Одесі є московський поп, він вірить в ес ер ес ер. А нашу віру береже дідівський машингвер, імперські замашки і жуткі наші рашки, і всю оту московську попсу на вила. Ах, Бандеро, український апостол, ах, Бандеро, тобі жилось непросто, ах, Бандеро, народний наш герой, веди, Степане, і знову нас у бой, веди, Степане, і знову нас у бой. Ах, Бандеро, український апостол, ах, Бандеро, тобі жилось непросто, ах, Бандеро, народний наш герой, веди, Степане, і знову нас у бой, веди, Степане, і знову нас у бой. Ах, Бандеро, український апостол, ах, Бандеро, тобі жилось непросто, ах, Бандеро, народний наш герой, веди, Степане, і знову нас у бой, веди, Степане, і знову нас
Якісь політичні сили пропонували вам вступити в партію, підтримати їх?
Я е, принципово не співпрацюю з, ну, на політичному тлі е, з політичними силами. Я є е, впертий і свідомий український буржуазний націоналіст і індивідуаліст. Все ж таки вища освіта не дозволяє мені а, перекрокнути цей через ото віддати, скажімо так, своє ім'я, свої на, ну, на я не знаю, що в головах у тих людей, які там підтримують ту чи іншу партію. Чи не змінять вони погляди свої? Я автоматично потраплю у цей шлейф е, зрадника, запроданця або там і так далі. То просто я е, не хочу довіряти, не бачу поки що кандидатури, якій можна було б довірити своє реноме і е, свою, зрештою, честь.
Що ж, дякую Вікторії Квітко за ексклюзивне інтерв'ю. Друзі, це була уся музична інформація на даний момент. Залишайтеся на гребені слави, і наступну програму ми знімемо саме про вас. Заходьте на наш сайт еф ем ті ві крапка ком крапка ю а, читайте наші новини, слідкуйте за нами і далі буде. Бувайте!
Прибули в Одесу батяри зі Львова. В бенді були хлопці і дівки. Трохи мандрували, трохи випивали, співали батярські пісні. В бенді була Ляля, звали її Галя, схожою на Мерилін була. Всі одеські кралі заздрили тій Галі, шостий розмір грудей помала. Ех, Галю, моя ти Галочко, ех, Галю, моя ти лялечко, ех, Галю, Галина з Винників, пробач негідників.
Галю, Галочко, Галю, Лялечко, Галю.
Виступали в клубах, грали по весь.